Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми, де частіше за все говорю про таро, але трапляється всяке різне. Сьогодні повня, і буквально в останній момент я вирішила зняти розклад для сьогодні, для всіх тих моїх глядачів, які не лише додивляться це відео, але й поставлять йому вподобайку. Цей розклад я поцупила з книжки до колоди «Друїдичне Таро», і він, на мою думку, може бути доволі корисним, а не лише цікавим за схемою. Цей розклад стосується минулого, теперішнього і майбутнього. І за часові рамки майбутнього ми візьмемо кінець травня, тобто до останнього дня травня включно. А за часові рамки минулого давайте візьмемо період з квітня і по сьогодення, тобто по теперішнє. Ну, теперішнє, да, зрозуміло, не треба пояснювати, які там часові рамки треба брати, зрозуміло. Він має бути з 9 карт і взагалі-то викладатися в 3 ряди. Але, як бачите, в мене не дуже багато місця, тому давайте ми уявимо, що ось цей ряд, він лежить внизу і є третім. Тобто, згідно схеми, яка з нами тут і зараз, це наше минуле, теперішнє і ось майбутнє. Так, подивимося. Мені так подобаються кольори цієї колоди, те, як багато в ній води. Що ж, давайте розбиратися. Отже, минуле. Який урок ми мали взяти з останніх подій минулого, чому ми мали навчитися? Які події маються на увазі? Ті, які вас зачепили емоційно, були важливими для вас, які не просто там розчинилися в перебігу часу, а те, що найбільше вас тривожило, зачіпало за останні там півтора місяці, да, виходить, місяці 12 днів. І це туз каміння, який говорить про те, що ми мали взяти для себе урок, що без твердої основи під ногами ми не можемо кудись рухатися і щось правильно робити. Що всі наші помилки витікають здебільшого через те, що нам не вистачає опори, і що в будь-якій ситуації ми маємо розуміти, на що ми в ній спираємося, що нас може підтримати, що є джерелом наших ресурсів. Ось такий урок, який ми мали б засвоїти з цих подій.
Я дуже не люблю використовувати формулювання, що вони були нам дані, щоб ми навчилися. Ну, типу, це в житті все ж таки не так працює, не все нам дано, щоб ми для чогось вчилися. Але цей розклад говорить саме про те, що ось події минулого, які з нами сталися, окрім всього іншого і з інших причин, які вони з нами трапилися, мали дати нам ось такий урок. Далі. Ситуація, в якій варто було дослухатися до свого серця в цьому минулому, це в нас паж келихів, і це буквально ситуація в стосунках з якоюсь людиною, або це початок нових стосунків з новою для вас людиною, або новий формат стосунків з кимось. Тобто це якась розмова, якась зустріч, якась ситуація, в якій зачіпалося багато емоцій і почуттів в спілкуванні з людьми. Ось там треба було покладатися на своє серце, а не на своє раціо. Якщо ми це зробили, <laughs> можемо взяти з полички пиріжечок. Якщо ми цього не зробили, ну тепер ми знаємо, що треба було слухати своє серце. Що ж, я, чесно кажучи, не дуже розумію, нащо нам ця корисна інформація постфактум, але хто знає, можливо, ви більш практичні, досвідчені, самодосконалені люди, ніж я, і зможете взяти з цього якийсь урок теж. І порада щодо нашого минулого – це сонце, і вона буквально говорить про те, що коли ви думаєте про ці минулі події, акцентуйте свою увагу на більш позитивних моментах. А навіть у найтемнішу пору можна знайти світло, і найтемніша година, як відомо, перед світанком. Тому про минуле думайте позитивно, якщо не можете думати позитивно, не думайте. Ну, тобто сконцентруйтеся на хороших моментах, не треба заганяти себе в якісь депресивні стани думками про ці події негативними. Було і було, відпустили, рухаємося далі, взяли досвід, пораділи, що взяли досвід, пішли. Теперішнє. Знову ж таки, чому нас має навчити теперішнє? Так це контролю над нашими емоціями і почуттями. Те, що прямо зараз відбувається, розвивається в нашому житті, дане нам для того, щоб ми могли зібрати всі свої емоції в одну купочку, роздивитися їх як слід, розібратися, що вони нам дають, чого не дають. Коротше, пропустити все це через себе і розібратися, що в нас відбувається взагалі. Ситуація, в якій нам варто зараз дослухатися до свого серця, це друїд келихів, і це буквально, знову ж таки, про якісь емоційні зв'язки, там, де це стосується ваших почуттів до людей, ваші почуття, передчуття, вони вас не обманюють. Якщо є якась сумніви, або є якась нові відчуття до когось в вашому оточенні, нова закоханість, можливо, або навпаки, вам здається, що в стосунках емоційних, з емоційного боку щось не так, ну вам не здається, треба з цим розбиратися, тому дослухайтеся до свого серця і буде вам щастя. Порада. На пораду тут випадає смерть, яка говорить про те, що ви не знаєте, як будуть розвиватися події в майбутньому, жодні підказки не зможуть вас на 100% до нього підготувати, але ви можете впоратися з усім, якщо будете чесними у визнанні того, що щось закінчується, щось починається. Є речі, яким час піти з вашого життя. Є речі, яким вам самим треба призначити час, коли їм треба закінчуватися. Є щось нове, що може отримати розвиток та якусь користь для вас, лише якщо ви готові його зустріти. І тому вам треба бути максимально чесними зі собою і зі світом, максимально чесними, щирими, готовими приймати реальність такою, як вона є, без ілюзій. От просто суто по фактах. Щось у нас в майбутньому суцільні мечі. Майбутнє. Чому нас навчить найближче майбутнє? Так це тому, що не можна завжди перемагати, і деякі поразки, вони неминучі, і уроки, які ми з них винесемо, не обов'язково приведуть нас до чогось позитивного. Інколи погане просто стається. Його треба пережити і рухатися далі, зробивши якісь висновки. Або не зробивши ніяких висновків, пережили і рухаємось. Ну, таке теж буває, нікуди без цього не подітися. Ситуація, в якій варто буде дослухатися до свого серця, це про подорож, шлях, дорогу кудись, рух далі. Якщо ви щось закінчуєте, стосунки, залишили позаду стару роботу, вже віджило свій час якийсь проєкт там або хобі, змінилися плани і ви готові спробувати щось нове і рухатися далі, то орієнтуйтеся на власні відчуття. Вони вас не підведуть, ваше серце дасть вам добру пораду. Тобто будь-що, що пов'язане з полишити те, що було як є дуже довго, і змінити, рухатись вперед в невідомість, ось там треба слухати себе. Порада. Дев'ятка жезлів. Звучить буквально як, навіть якщо ви не можете приборкати грозу, це не означає, що вам не треба намагатися. Вам може здаватися, що у вас недостатньо сил, недостатньо досвіду, що все довкола руйнується, що у вас ні на що не вистачає. Але це не привід не продовжувати лупатись у скалу і робити свою справу. Як відомо, Наша нація відома своєю не лише завзятістю, але й впертістю, і саме зараз вона має стати вам у пригоді. Тому навіть якщо вам здається, що щось занадто важко для вас, занадто безнадійно, ні, це не привід зупинятися, продовжуйте рухатися обраним шляхом, який обов'язково приведе вас до майбутнього. Будемо сподіватися, що кращого, але, як я люблю повторювати, будь-які зміни краще, ніж стояти на місці, навіть якщо в цьому місці суперкомфортно. Ось так. Обіцяний бонус, який я обіцяла, стосується тих моїх підписників-глядачів, які залишать коментар під цим відео. Бажано якийсь приємний мені, але це не принципово. У відповідь на цей коментар я викладу вам особисту пораду до кінця травня. Тобто те, що вам допоможе прожити цей місяць максимально успішно. Ось такий розклад. Сподіваюся, вам він сподобався. Сподіваюся, буде у нагоді. Пишіть ваші коментарі, як вам, чи здається вам корисним розклад за такою схемою, наскільки вам цікаво слухати не лише про майбутнє, але й про минуле, якісь оцінки теперішнього. Я дуже вдячна буду за будь-яку активність, за ваші вподобайки, підписки, особливо за підписки, за коментарі. Це мене надихає і допомагає створювати більше якісного контенту для вас. Донатьте на ЗСУ, не втрачайте оптимізму, бережіть себе і ще побачимось.